Всім привіт, друзі, з вами знову я, AndreyMan, і сьогодні ми разом з вами зробимо трапку на гриферському сервері Minecraft. Це український гриферський сервер, звичайно, друзі, і, звичайно, I P цього сервера ви знайдете в описі під відео. Заходьте і насолоджуйтеся грою. Ну що ж, а сьогодні, тобто прямо зараз, ми з вами спробуємо зробити максимально просту трапку. Це буде настільки проста трапка, що вам абсолютно по ресурсам не затратна, але при цьому вона доволі дієва. Що ж, а що... Давайте я буду робити цю трапку якраз таки у себе вдома. Ось, прокопуємось приблизно ось так, так, так. І а, сюди ставимо магмовий блок. Ось. А тепер прокопуємось приблизно сюди, щоб нам було легко виходити. Так, тут проламаємо каміння. І ставимо тут драбину. Ну, а тут ясна річ, що ставимо люк. Да. Ось таким ось чином, да. А тепер ставимо тут полублоки. І прокопуємось трошки далі. Ось таким ось чином. Тут теж ставимо полублоки. Ось так от. А, тепер. О, я забув, що тут може бути вода, бо мій дім біля річки. Але добре, що нічого не змило. Ось таким от чином. А, навіщо нам стійки для броні? Ми піднімаємося наверх, ставимо цю стійку, вона паде туди. А тепер людина, яка впаде туди, не зможе нічого зробити, навіть якщо у неї є ендерперл. Тому що стійка для броні їй не дасть цього зробити. Обов'язково, звичайно, запривадьте трапку. Не забувайте ніколи привадити свої пастки. Ось. Е, стійка для броні не дасть йому нічого зробити. Не телепорта-, не телепортуватися, не з'їсти хорус, нічого. Навіть е, лук натягнути у нього не вийде. Ось. Е, в чому сенс цієї трапки? Ми ось так от пишемо різне в чат. Писати можна взагалі що завгодно. Наприклад, е- роздача рейсів. Да, роздача рейсів Т П до мене, або П В П Т П до мене. Люди тепаються, ви приймаєте запрос, вони тепаються сюди. Е, вони можуть не, не одразу впасти в яму, можливо, вам, вам доведеться взяти меч обов'язково і ось так от е, вдарити його, щоб він впав в яму. Ось. А, він не зможе прописати жодної команди, тому що е, я, коли ви його вдарите, йому це нанесе К Д. Він не зможе прописувати команди.
Е, далі. Як ви знаєте, магмовий блок буде вбивати доволі довго. Тому ми для цього і зробили тут драбину. І тут трошки простору. Просто заходите сюди і стріляєте по ньому з луку. Це буде дуже дієвий спосіб. Ось. Е, навіть якщо у нього є лук, він нічого не зможе зробити, як я вже і сказав. Е, ну що ж, давайте я вам покажу, як це приблизно працює. Ось зараз я напишу в чат е, щось типу, я не буду займати ваш і свій час, тому просто напишу, що я ютубер. Мені, до речі, друзі, як ви помітили, мабуть, по а, рангу справа, а, мені, до речі, видали ютуберку. І я тепер буду знімати тут відео, тому готуйтесь, ставити свої лайкуси і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати жодного відео. І так, давайте я зараз напишу щось в чат, а вже коли до мене кинуть запрос, я знову вімкну відео. Для вас пройде просто секунда. Ось, друзі, нам вже кинули запрос Бебра, тому ми приймаємо цей запрос. Т П А Цепт. Ось Бебра тепнулась. А, щось з пінгом. Ось, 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 пролагало. А, так, зараз він буде довго доволі вмирати, тому ми його добиваємо за допомогою луку. Все. Як бачите, супер просто, абсолютно просто. А, отак підходимо, забираємо лут, ідемо, складаємо там собі в сундучки і все. Ресурси мінімальні, мінімально по ресурсам затратно. А, дуже дієво. Тому заходьте на сервер і користуйтесь на здоров'я. Всім гарного здоров'ячка і всім до зустрічі. Пока. Ну а тепер бонус для тих, хто дивиться всі мої відео до кінця. На ось цих от координатах на нашому гриферському сервері, е, я нагадую, що ай пі ви можете знайти в описі під відео. Я поставив ось цей сундук, і всередині якого лежить ось такий лут. Ось, як ви бачите, тут озеро лави, так що його можна легко знайти. Тому, коли будете заходити на сервер, обов'язково спробуйте знайти цей сундук і забрати цей лут. Що ж, дякую за перегляд, всім гарного здоров'ячка і всім пока!